Убивства цивільних, знищені долі, зруйноване майно. Цинічності ворога немає меж. Окупанти і далі тероризують Україну. Під прицілом житлові будинки, які стають для українців місцем захисту і затишку. Та ми бодай якось повертаємось до звичного життя. Утім, це не зупиняє Росію. Зранку ворог вгатив по центру Харкова. На тепер відомо про тридцятьох постраждалих. Двоє людей загинули. Десятирічний хлопчик та його бабуся.
Напередодні росіяни атакували село Гроза поблизу Куп'янська. п'ятдесят дві людини загинули. Ворожа ракета зруйнувала сільське кафе, де саме відбувався поминальний обід. На ньому зібралося більше як пів села, адже від початку повномасштабної війни в Грозі залишалося зо сотню жителів.
Одною ракетою чи чим вони там похоронили все село. В кожному селі, в кожній хаті тепер буде стояти де один гроб, а ти зразу відразу п'ять гробів, три гроби. Я не
Цей ракетний удар найбільший за кількістю загиблих на території Харківщини від початку повномасштабного вторгнення. В області оголошено триденну жалобу. І до нас зараз доєднується Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що нині відбувається в селі, на якому етапі роботи з розбору завалів і що взагалі відбулося? Куди вдарили, хто навів росіян от на це, на цей захід?
Дуже е, серйозна трагедія. Е, терористи російські ударили по, е, в той час, коли люди поминали загиблого нашого бійця. До речі, цей боєць загинув на початку повномасштабного вторгнення, і це була процедура ексгумації перепоховання його сином, який, до речі, теж військовий. Е, Більше всього, що російські терористи вважали, що на цьому, на цих, на цьому похованні будуть, буде велика кількість військових. І я так розумію, що, і це, про це кажуть наші фахівці Ес Бе У про те, що сто відсотків було наведення, тому що удар був дуже-дуже точний. Практично в центр цього приміщення кав'ярні або магазину кав'ярні, що привело за, за собою такі тяжкі втрати. п'ятдесят одна людина на сьогоднішній день підтверджена, підтверджена загиб, загибель цих людей. До речі, син цього військовослужбовця, він загинув, загинула його дружина, його е, дідусь загинув, ну, вся родина загинула, тому що вони були е, практично всі на похованні. Що стосується того, чи ведеться пошук співробітниками спецслужб і правоохоронних органів того, хто навів, але це зробити дуже складно, тому що, по оцінкам фахівців, на цих похоронах були практично, практично всі представники всі з цього села, тому що насправді там проживає лише офіційно триста людей, а кажуть, що там дійсно, ну, в дійсності проживає в районі ста людей, із них більше п'ятдесяти людей, під шістдесят людей було саме на цих, на, на цьому похованні. Тому виявити, хто саме був навідником, дуже складно. Але е, все рівно, я думаю, що наші фахівці е, виявлять е, саме зрадника, який в цинічній формі просто навів на це приміщення. Дуже тяжка трагедія, Царство Небесне всім загиблим. Харківщина сумує і е, об'явлена триденна жалоба, е, яка сьогодні вже другий день. Е, призупинені всі міроприємства, які є розважальними по всьому місту і по всій області.
Пане Олександре, також в ЗМІ була інформація про шестеро потерпілих. Чи є зараз подробиці і актуальна інформація про їх стан?
Були подробиці щодо їхнього стану. Там є потерпілі, потерпілі, які знаходяться в тяжкому стані. Два, два, чолові, два, два чоловіка і чотири жінки. Це все, до речі, люди похилого віку, там, тому що в селі проживають люди там за п'ятдесят. І вони є люди, які знаходяться в там критичному стані, а є, які знаходяться в такому, ну, в стані е, стабільному.
Пане Олександре, і ще одне запитання коротке. Встановили вже тип ракети, якою вдарили?
Орієнтовно це ракета е, типу «Ескандер», «Ескандер-М», але для того, щоб встановити саме точно тип цієї ракети, потрібно е, зробити експертизу чим займаються фахівці. На місці всі працювали служби, осколки всі зібрані, рештки ракети зібрані. Я думаю, в найближчий, в найближчий час, найближчий час це буде виявлено саме тип ракети. До речі, це не перший випадок, коли на Харківщині б'ють саме по похоронній церемонії. Таке було у нас у місті Первомайськ нещодавно, коли хоронили бійця Кракена, і там при-, прилетіла теж ракета, але вона, вона там не попала в місце похов-, місце скупчення людей, попала трохи обабіч і не нанесла таких втрат, як у цьому випадку. Це вже, це говорить про те, що просто російські терористи, вони, ну, не мають ніяких моральних там заборон, ніяких, ні, ведуть себе як останні терористи. Тому що, ну, поховання, бити по похованню, ну, це просто цинізм вищої ступені, вища ступінь терористичної діяльності країни і людей взагалі.
Пане Олександре, ще хотіла запитати у вас про ранковий обстріл Харкова. Бачила в соцмережах світлини, де уже навіть після того, що відбулося, без вікон заклади харчування відновлюють роботу. Загалом, яка актуальна ситуація на зараз, що відомо, і як швидко вдається відновити роботу після таких обстрілів?
На зараз актуальна ситуація – це двоє загиблих, дитина і його бабуся. Є третій, третя людина, яку знайшли мертвою в цьому, в одному з будинків, але насправді експертиза, ну, поліцейські говорять про те, що він не має відношення до обстрілу і помер раніше. Така досить дивна, досить дивна історія, але, ну, маємо, маємо те, що маємо. тридцять постраждалих і, і двадцять п'ять будинків, багатоповерхівок, багатоповерхівок у нас без, без вікон і дверей. Але Харків наскільки вже звик до такої історії, що, ну, там постійно обстріли, ми дуже швидко намагаємося відновити, відновитися і відновити свою роботу. Тому я думаю, що вже сьогодні всі почали займатися відновленням розбитих вікон, розбитих територій, дверей там і всього іншого. Ми не будемо чекати, ми не будемо в розпачі дивитися на, на те, що наробили терористи російські. Ми будемо відновлювати наше місто і робити його таким, як воно й було до прильоту, красивим, правильним, з гарними людьми, з красивими людьми, з красивими клумбами, з красивими парками. Харків'яни дуже швидко будуть відновлювати, і все ми відновимо, буде, і буде все працювати в найближчий час. Але там руйнації дуже великі і збитків нанесено на мільйони гривень.
Пане Олександре, дякуємо вам.
Дякуємо.
Нагадаємо, з нами був Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради.